У Заболотцях шанують і пам'ятають героїв. Відтак тут відкрили спеціальний центр. Побувала на його освяченні наша знімальна група. Увага на екран.
У приміщенні сільської лікарні пройшло відкриття Центру допомоги військовим та їхнім рідним. Створенню даного центру посприяв фонд Ірини Гримак «Львівщина». На заході була присутня голова Заболотцівської територіальної сільської громади Марія Дискант та рідні загиблих героїв. На слайдах демонстрували світлини героїв, які поклали своє життя за нашу свободу та волю. За доброю традицією священник Ігор Балук провадив молитву та саме освячення центру.
Бо Ти благословляєш і освячився, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Після освячення отець з подякою звернувся до місцевих жителів.
Хочу сьогодні сказати вам, то щире дякую, як від священника, як від е, того, кого захищають, від громадянина, просто як від людини за ваших дітей, чоловіків, за всіх воїнів, дякуючи яким ми сьогодні маємо тут ту змогу зібратися і щось робити для тих, хто лишається живий.
До слова приєднався представник благодійного фонду «Львівщина».
Мета цього центру полягає в зміцненні ветеранів, ветеранок, їхніх сімей. Важливе розуміння є в тому, що сьогодні, сьогодні те, що ми спокійно лягаємо і просинаємося, наші герої, воїни стоять на захисті і своїм життям, якби ризикуючи, тим самим якби бережуть наш спокій.
Також зі словами подяки виступила голова Заболотцівської територіальної сільської громади Марія Дискант.
Ми починаємо неймовірно важливу і вкрай необхідну справу. То не просто так. Станом на сьогодні в нас служать, відслужили більше двісті п'ятдесят людей, воїнів, Уявіть собі кількість сімей, дітей, близьких і далеких родин, які відчувають, гостро відчувають на собі війну. Ми не зможемо замінити дітям батьків, які воюють уже десятий рік і практично вже виросли без тих батьків. Ми не зможемо замінити загиблого батька, брата, сина. Але своєю єдністю, своєю допомогою і підтримкою ми хоч трошки зможемо полегшити вам життя. Спільно з владними структурами, благодійниками, міжнародними організаціями шукатимемо відповіді, а їх є немало на наші питання, і допомоги у вирішенні ваших життєвих проблем. Їх знову ж таки накопичується немало.
Дуже приємно, що Заболотцівська сільська громада стала другою на Львівщині громадою, де відкрили такий центр. Дякуємо голові за наполегливість та бажаємо подальшого розвитку. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.